Як каже Юля Тимошенко, пропало все. Ось так свистять. Гуляють зараз дорожній рух. Наняли детектива, який за нею слідкував. Продумала цю схему, але не до кінця. Скажіть, що я це все роздула, бо виглядає страшно. Ці руководя... на руководящих должностях в свисток дують. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Знаю, що вже багато хто нарізав бузок в Україні собі і поставили в вазу. А я сиджу, я знайшла свій бузок в Іспанії <laughs> для себе. Ось такі дерева, які позаду мене, я покажу вам іншим планом, крупним планом, як він виглядає. Аромат майже такий самий. Трішки відрізняється, є якась така нотка, яка не схожа на наш український бузок, але тим не менш дуже приємний аромат, який нагадує Україну. Така краса. Я сьогодні вийшла в Баріо де Санта-Крус. Я знаю, що дуже багато разів вже тут знімала відео, але в мене тут є справи. В мене є одна ідея, що знімати саме на окуляри. Якщо вдасться, потім вам розкажу. Покажу, <laughs> покажу той канал. А поки що в мене тут прогулянка, так як є справи в цьому районі. Вчора я готувала пиріг.
Eu dicho viene, eu haya dicho eso y viernes.
Яка собака велика. Вчора я готувала пиріг в аерогрилі. І я думала там чи з кефіром, чи з молоком. А вчора знайшла просто як бісквіт, яйця, борошно, цукор, ванільний цукор, цукор звичайний. І, о, це, знаєте, є прикол, що настало, настало літо, вийшло сонце, і я нарешті можу ходити зі звичайним своїм обличчям оцим. Тож вчора був бісквіт. Єдине, що в мене було тільки одне яблуко. Мені сподобався цей рецепт. Показувати буду вам кадри, як він виглядав, весь процес. Я не знаю пропорцій, все було на око зроблено. Таких рецептів в інтернеті багато, тому не буду заморочуватися і вам розповідати. Там я не відкрию для вас Америку і не покажу щось новеньке. Звичайний бісквіт і яблука. Я поставила на тридцять хвилин, з однієї сторони випікала, потім наче проколола зубочисткою, і він, ну, було сухе тісто вже, тобто пропіклося, але коли я перегорнула, побачила, що всередині все ж таки не пропіклося. І тому перегорнула і допікала ще десять хвилин.
Наступного разу, сьогодні, може, буду робити, хочу на двадцять хвилин поставити з однієї сторони і десять з іншої, бо підсмажився він і був такий хрустящий дуже. Ось. Але сам рецепт мені сподобався. В коментарях під відео було, що рецепт поганий. Багато було позитивних, але були й такі, що писали, що не пропікся, сирий. Жінка писала, що ну, це виходячи, яка потужність аерогрилю е- і таке інше. У мене запікся, мені сподобався рецепт, тому показала вам, що робила вчора, і розказала, як змогла. Як змогла. Хочу розповісти вам останні новини Іспанії. Накрили, викрили жінку, яка обманювала страхову компанію. У дві тисячі третьому році в Андалусії на жінку в супермаркеті напав покупець. І в неї після цього діагностували проблеми з мов-, з мовою, ніби вона не могла говорити, ніби вона німа. І їй призначили пенсію, е, постійну пенсію, і, і відповідальність за ці виплати поклали на страховиків. У дві тисячі дев'ятому році страхова компанія почала підозрювати, що щось тут не так, коли е, під час обстежень у офтальмолога, у Дерматолога та інших лікарів. Жоден з лікарів не писав з приводу того, що жінка, ну, що в неї є якісь проблеми з мовленням. І тому найняли детектива, який за нею слідкував. І побачив, що вона вільно спілкується біля школи з матусями, з іншими, говорить по телефону. Останнє, для того, щоб зібрати докази, вони влаштували їй засідку. І цей детектив підійшов до неї на вулиці і запитав дорогу до супермаркету, там, до якогось найближчого. І вона вільно відповіла, показала маршрут, розповіла все, і він це все записав. І тому з неї зняли всі виплати. шістнадцять років вона шахрайським методом отримувала пенсію. І тепер проти неї також подали позов до суду з приводу того, що вона обманювала страхову компанію. <laughs> Така історія. Ой, ну як це ж так, як це так взагалі могло статися? Тобто десь вона притворяла, притворялась на якихось обстеженнях, а в інший час, коли відвідувала інших лікарів, терапевта, офтальмолога та інших лікарів, <laughs> вона нормально спілкувалася. Ну таке. Щось вона придумала цю схему, але не до кінця. Так, вже мандарини не цвітуть. І немає плодів. Я сьогодні не виспалася, не можу ніяк зібратися з думками. Щось, наче думаю одне, але <laughs> не можу сказати. Це все. Лягла спати о другій, та вже, напевно, і о третій, вже до третьої було ближче години ночі. І о сьомій ранку встала, Алісу в школу відвела. Аліса так само заснула, потім прокинулась посеред ночі, напевно, о першій годині, і вже не могла заснути, також крутилася туди-сюди. Щось якась ніч була така дивна, не знаю, з чим пов'язано. Сьогодні не виспалась взагалі, і такий стан розбитий трішки. Тому хотіла піти, там є така, таке місце класне, гарне. Та не можу показати, де. Синім зараз накрили його. А де воно? А, ось там. Отут. Е, там, хоча люди ходять. Ну, вже не піду.
Там якийсь ремонт. Тому зараз просто прогуляюся. Отакий настрій сьогодні. Зараз буде дуже цікавий, <laughs> дуже корисний контент. Ох, блін. Оце ж тут так вузенько. Хотіла у вас запитати, бо коли побачила, ну, теж в один із таких днів, коли не було чим зайнятися, не спалося, я гортала Інстаграм і натрапила на таке відео про те, як ми уявляємо собі місяці, дні. Ну, наприклад, якщо тиждень, блін, трясеться рука, якщо тиждень я уявляю, то в моїй уяві вспливає щоденник зі школи. І я знаю, що це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Неділі немає в цьому щоденнику. Я так уявляю. А тут трапилось мені таке відео, і жінка каже, от як ви уявляєте місяці, рік повний. Я думаю, блін, та на що це треба? А потім, коли я почитала коментарі, а виявилося, що всі люди по-різному уявляють собі цю, ну, схематично рік. <laughs> Запитала у Жені. Женя також відрізняються наші відповіді. Я уявляю, наприклад, я е, січень, лютий, березень, квітень, травень, а потім вниз червень, е, липень, серпень, і потім, знаєте, як змійкою такою. А далі е, вересень, жовтень, листопад і грудень. А він уявляє взагалі навіть і близько не так, як я. Він уявляє як круг і проти годинникової стрілки. І в тих коментарях в Інстаграмі люди почали малювати навіть схеми. От в Ютубі шкода, що не можна додавати фотографії в коментарях. А там в Інстаграмі можна, і люди почали схемами додавати, як вони уявляють, навіть намалювали. І хтось за годинниковою стрілкою, хтось проти, хтось, як я, як змійка, хтось по шість місяців. Я не думаю, що це там дуже якась цікава інформація, це просто про те, як різні уявлення ми маємо на певні якісь речі. Наприклад, коли в школу запросили колись нас, ну, тут в Іспанії, і Алісі в школу вводили математика. Математика була, але програма називається зараз у неї «Інновамат». І коли цей «Інновамат» вводили, нас запросили на зустріч з представницею цієї програми. І вона почала розповідати нам, що Якщо на дошці намалювати, наприклад, три фігури, взяти дві людини, одна буде сидіти спиною до дошки, а інша буде дивитися на дошку. І людина, яка дивиться на дошку і намагається сказати тій, яка спиною до дошки сидить, намалюй, наприклад, коло там, там праворуч коло, потім ліворуч, наприклад, трикутник, але яким кутом догори, донизу. Ну, коротше, не знаю, зрозуміли ви чи ні, але люди по-різному уявляють в просторі фігури, в просторі і можуть це переказати іншій людині, всі по-різному. І коли, коротше, <laughs> почався цей експеримент, я повинна була пояснити людині іншій, що треба намалювати. У нас дуже погано виходило. Всі люди по-різному кажуть, от, наприклад, не коло намалюй, а монетку євро. Потім там не трикутник, а щось. Коротше, всі ці фігури передають люди по-різному, по-різному бачать їх в просторі, і у всіх різні картинки вийшли. Хоча, якщо задуматись, блін, да що там малювати? На дошці намальовані певні якісь фігури, що їх пересказати комусь, як намалювати. Але ні, то була проблема. І там також це коло, трикутник, а знизу такий був прямокутник, але ну, він був такий довгий, потрібно було його намалювати чітко під колом та трикутником. Тобто треба було пояснити людині, як це схематично виглядає, передати інформацію, щоб вона ще й правильно це все намалювала. То в нас виникла проблема, і у багатьох виникла проблема, але там був експеримент в іншому. Це більше для того, щоб показати людям, що ми всі по-різному уявляємо предмети, уя... е, е, бачимо якісь ситуації всі по-різному. От такий прикольний був експеримент в школі. Я тоді ще замислилась над цим, але зараз <laughs> от з приводу місяців, е, днів також підтвердження тому, що люди всі бачать все з різних кутів і по-різному. Світло, світло пропало, дивіться, <laughs> не працюють світлофори, тут хаос і паніка. Ви не повірите, скільки людей зараз на вулиці. В дуже багатьох місцях немає світла. Просто от скільки я йду до Аліси школи, в магазинах немає. Світлофори в деяких місцях працюють. Ось дивіться, бачите, темно? Я в шоці. Тобто це прям, ну, півміста, <laughs> ну, центральної частини, де я зараз пройшла, немає. Люди всі на вулицях, я стільки людей не бачила. Бачите, виглядає це дуже страшно. Там такі затори на дорогах, так багато людей, і якщо так замислитись, виглядає як якась атака, тому що півміста немає світла.
Та є тут десь якась тиха зона чи ні? Е, пів міста немає. Ну, десь світло є, якщо так гудить. Е, немає світла, а в пол, а, а, і немає зв'язку. Взагалі немає. Я вдома сиділа, займалася своїми справами, мені потрібно було зайти в YouTube, щоб завантажити відео. Я дивлюсь, немає е, інтернету. Я не зрозуміла, що немає світла, якщо чесно, одразу. І коли вийшла моя сусідка, я до не-, до неї, я кажу, це в нас тільки немає, бо бачу, телефон не заряджається, інтернету немає. Потім помічаю, що немає і сигналу. Е, а вона каже, в мене є. Я кажу, ну зараз подивись на телефоні з приводу сигналу і мобільного інтернету. Вона подивилася і каже, так, в мене також немає. І так, як каже Юля Тимошенко, пропало все. Пропало все, сигналу нема, світла немає. <laughs> І настрій пропав. Пропало все. Ем, сусідка каже, як же ж дізнатися хоча б, може це тільки в нашому будинку, тому що в нас в сусідньому будинку роблять ремонт, і, можливо, вони пошкодили просто кабеля. Пошкодили кабеля і, можливо, саму вишку. І тут я виходжу на вулицю, і немає, світлофор не працює, в магазинах темно. Всі люди вийшли на вулицю, просто ви не уявляєте, я стільки людей не бачила тут, напевно, ніколи. Ну, тільки туристів в туристичних зонах, десь на центральних вулицях. А так, щоб ось в цих місцях, де зараз я йду, та тут взагалі людей дуже важко знайти. Е, виглядає страшно, реально, як кінець світу. Нещодавно з Женєю дивилися фільм, як, <laughs> ну, турецький якийсь фільм. Я так розумію, що вони вкрали ідею десь у російського, в, ну, з російського фільму, е, про те, як людина потрапила в великолепний вік. Ну, це в них, саме в Туреччині. І не було інтернету і телефонів, і він каже, типа, мені треба хоча б інтернет, будь ласка. Так от і я. А що робити? А як вони дзвонять? Ось жінка розмовляє по телефону. У мене немає сигналу взагалі. Я не можу ні матусі подзвонити, ні Жені, нікому, щоб спитати. Ось так свистять, бачите? <laughs> Немає. А що ж в школі цікаво? Це ж Аліса до другої, я її забираю о другій годині дня, а ті, що в три, я навіть не знаю. Як їм будуть готувати їсти, я не знаю, ось що. <laughs> Грати то їм все одно, чи є світло, чи нема. Отак регулюють зараз дорожній рух. Скажіть, що я це все роздула, бо виглядає страшно.
Ну, скажіть, що я роздула. Просто немає на, в половині Аліканте, а може і в усьому, просто я не можу бути в усіх районах одночасно. В центральному районі взагалі немає ніде світла, немає сигналу, немає мобільного інтернету. Світлофори не працюють, от стоять оці руководящ... на руководящих должностях в свисток дують. Це ж нормально, це зараз все пройде. Та ні, я шуткую зараз, ну виглядає страшно, я так думаю, ну так можуть керувати хто завгодно, і що завгодно можна робити за цей час, поки немає. Блін, ну так люди в Україні жили, коли світло вимикають, коли летять ракети. В цей час, а ти навіть не можеш подивитися, куди летять. Так, все. Я спокійна. Колись жили на першій квартирі і вимкнулося світло. Це було в той час, коли е, були серйозні обстріли всіх наших станцій, електростанцій. І коли не було світла, і мама каже там, ну я їй дзвоню, а вона трубку не бере. А потім вона каже, що не було світла, не змогла зарядити телефон. І потім ми самі на собі це відчули, коли в нас вимкнулося світло. Причому з причин, ну, того, що хтось ремонт робив, тільки чекати, наприклад, службу цю, яка приїде і зробить світло, ми не знали. І ми, ну, ніч точно були без світла, напевно, може під ранок з'явилося, може і на слідуючий день. Я вже не пам'ятаю, наскільки це довго було, але я знаю, що вечір не було, і вночі також ми лягали спати, телефони були розряджені. А потім я подумала, що а як мої рідні там живуть, і в них немає світла, так в них, в них же ще гірше, тому що війна, і летять ракети, це страшніше, ти навіть не знаєш, куди летить. Ой, тримаємося, у нас тут хоча б мирне небо, хоча б. Тут неї питаю, чи казали в школі щось з приводу світла? І розкажи нам, що сказали.
Ну, что света нет.
Ну, світла немає, а розкажи ще, де сказали, що немає?
Э, во Франции, в Португалии
А я... А що сталося? Що?
и, и в Барселоне.
Ну, в Барселоні то, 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 то зрозуміло, це вже Іспанія. Але то добре, а як Франція і Португалія? Цей перелік. Я в шоці. А що ж таке? А не сказали, що могло статися?
Что это?
Ну, це десь сигналізація. А не сказали, що могло статися? Ні? Вітер такий. Женя подзвонив, але немає сигналу, я беру слухавку і тиша. Не з'єднує нас, але сигнал пройшов. Я Алісі кажу, що немає інтернету, немає сигналу. Вона каже, дай телефон. Я кажу, так не працює це все, вона що я буду робити, як я буду дивитися відео? І це все тоді, в той час сталося, як я вирішила там, ідею знайшла для каналу, думаю, я спробую для іншого каналу, я спробую познімати такого плану відео формату, виставлю, ну, може і піде, може буде нормально.
Світло пропало. Потім я домовилась там з приводу роботи, що сьогодні ми зустрінемось з жінкою. І, ну, я сподівалася, що все буде добре, ми там домовились на певний час, але ж треба було і треба буде подзвонити і перепитати, чи все в силі, чи ні. Не працює. А, все свистять ще. І наскільки, наскільки це довго, я не знаю. Будемо тримати вас.
Сегодня же, сегодня же все работало.
Так все працювало, а тепер не працює. Будемо тримати вас в курсі всіх подій. Всіх подій поки що немає. Світла, немає сигналу. Я вже сказала це сто п'ятсот разів, блін, тому що я переживаю. <laughs> Все це в той день, коли, ну, в дуже відповідальний день, коли мені це все треба. Щоб домовитись, щоб зустрітися, щоб зайнятися тим іншим каналом. І я зрозуміла, мені не треба працювати в Іспанії, треба займатися донечкою. Женя зараз, як подивиться це відео, скаже, ти що взагалі з глузду з'їхала. Ну і підписники також. Думки, коли тридцять хвилин немає світла. Які в тебе думки?
Смотреть видео, ТикТок.
У Аліси тік-ток, а ми щойно йшли і розмовляли з приводу того, а як готувати їсти, якщо не буде і ввечері не буде, довго не буде.
В аэрогриле.
Так все від світла, все від електроенергії, а її немає. У нас немає газу.
Ну, солнечную батарею купим.
<laughs> Немає як приготувати, немає як нагріти, немає газу в нас, ну, газової плити. Просто подивіться, що твориться в Меркадоні. Ну, я повинна записувати щось, коли все ж таки в мене з'яв...
Хліб, хліб позабрали.
нас з'яв... з'явиться світло і інтернет, я вам все покажу, що тут було, <laughs> як ми голодували.
Угу.
І так, ми прийшли в Меркадону. В Меркадоні, на щастя, є світ. Світ, світло, господи, світло, але щось полички все пустіше та пустіше.
Світло.
Порожніше, да? Так?
Так.
Диви, диви, консерви. Блін, всі щось знали, а мені чи що?
Берем, берем по-любому.
Все ж таки.
Почекай, є олів'є.
Оливкова олія і просто соняшникова.
От нам просто сонячно.
Мама, что не кушать?
А, я не знаю, будемо зараз шукати, що ми будемо кушати.
Хліб.
Ситуація така, он сказали по радіо. Женя, що сказали по радіо? Кажи, з перших уст.
Що Франція, Португалія і Іспанія відключили повністю світло.
Угу.
Але бачите, якась десь є. Ти можеш близько мене так не знімати?
Ні, воно широкоформатне, ти далеко.
Це я широкоформатний, а не він.
Я... Женя, <laughs> давай швидко скажеш, я буду допомагати щось брати, бо бачу, що тут людей багато, зараз все з'їдять. Е...
Що?
Ми прийшли, щоб закупитися, так як Женя прийшов додому і сказав, що сімдесят дві години, можливо, не буде світла. Ми смі...
Тут може більше, хто його знає.
Сколько это семьдесят два дня?
Ми сміялись, як могли. <laughs>
Что такое семьдесят два часов? Сколько это дней?
Три, три доби.
Три доби не буде світла.
Что такое добы?
У мене трішки павербанка залишилось і все.
Что такое ты?
Звичайно, що є щось, щоб ми не брали. <laughs> Люди беруть все. Оце овочі, фрукти порожньо. Ну, тут ще щось є, банани також. Ну, коротше, беруть все, піцу не беруть, курку не беруть, все, що треба гріти, все є. Лід тут прибрали, дивлюсь, ось тут на першій. Заморозка вся є. А ми не знаємо, що ще взяти. Щось ми не готові були. Ми не знаємо, які продукти треба. Мівіну взяли, але не знаємо, що з кип'ятком робити.
Мама, купишь мне вот это?
Кого?
Пойдем.
Чи піддалися ми пан... паніці, чи ні? Будь здорова. Яка правда. Ай. Хочете сказати декілька слів? Це скільки після відключення світла? Ми через півгодини записували. Думали, як ми будемо вечерю готувати. А виявилось, що ми будемо їсти консерви на вечерю. Ну, на вулиці хоча б не темно.
Кстати, с...
Ще. Ой, а я оце думаю, а що буде, коли сонце сяде?
І десь горіть буде, аж там.
Будемо ходити і заглядати у вікна, у кого є світло.
Мам, там походу инкуб...
Пустіть переночувати. А?
Там походу инкубатора нет.
Якого інкубатора?
Ну, инкубатор, который <laughs> свет делает.
Ібердрола.
А, а что такое тогда инкубатор?
Доць. Це там, де вирощують щось. Ну, із яйця курочку вирощують в інкубаторі. Друзі, зараз буду намагатися додати відео на канал. <laughs> Це буде якась одна частина, якщо не ввімкнуть нам світло.
Якщо вспінеш, ще загрузиться.
Да. Якщо, якщо вспіну. Е, я до чого, якщо світла не буде і надалі, то хоча б ви побачите першу частину, де ми і що з нами. <laughs> Якщо його все ж таки ввімкнуть, то обов'язково дам про це знати і одразу ж також запілю щось. Все, всім гарного настрою, <laughs> бережіть себе.
Ага. Ага.
<laughs>